Усім вітаннячка. Давно не знімав ніякого інструменту і зараз хочу зняти інструмент, який не характерний для моїх покупок. Я вже показував упаковочку. Ось такий Milwaukee Fuel M12. І що в цій сумочці входить? Це ось такий суперкомпактний Impact Fuel, третя серія його, і модель його 345320. Ось. Зараз фокусує камера, нехай. Ось такий. Далі, що у нас є? Далі у нас є ось такий шуруповерт М12. Модель його 340420. Довго я думав, чи купляти цих два інструмента, але спокусило, тому що вони компактні і тому що в них батарейки не слайдерні, а ось такі, які продовжують, скажімо так, рукоять. Вони є топові на даний момент. Про них знають у всьому світі. Виготовляє, верніше, зборка їх в Мексиці. І це третя модель таких М12. Не буду там зараз вдаватися в характеристики, скільки там обертів. Скажу так, що тут є в цьому імпакті три режима і на легкий такий кріпіж. Вони отак легенько одною рукою переключаються. Ось це на легкий кріпіж. Перша швидкість, друга і третя. Плюс в комплекті йде ось така кліпса. І в цьому комплекті дві батарейки. Одна ось така на 4 ампер години слайдерна. Ось так вона виглядає. Бачите, наскільки він малесенький, що навіть от рука не поміщається. Коли ви вставляєте акумулятор, він може собі стояти сміло і можете ним працювати. В цій моделі від попередньої відрізняється тим, що тут три діода, а в попередній моделі він знаходився ось тут. Дрелька, шуруповерт, верніше, має 12 режимів. Ось.
Вони так плавно переключаються на сверлення і на удар. Плюс дві швидкості. Перша, верніше, це друга була, це перша. Металевий патрон, дуже добротний. І також є в ньому кліпса. Я довго думав, чи мені купляти ці інструменти, чи ні, але я завжди за компактність і десь на маленьку якусь незначну роботу ось таку сумочку можна укомплектувати, і вона буде супер. Плюс йде до них ось така зарядна станція. Milwaukee одні з найкращих зарядних, вони не перегріваються і нема з ними проблем. Ще раз нагадаю, що це безщістковий і супер їх модель Fuel. Кліпсу можна перечіпляти як на одну сторону, так і на другу. Такий суперовий набор. Батареї йдуть тут Red Lithium, це оновлена також версія. Ну, скажімо, просто бомбезний набір. Але є одне но. Всі знають, що я прихильник DeWalt, і є пару таких недоліків, про які я мушу сказати. Не хочу про це говорити, але приходиться. Дивіться, що мені не подобається. Ручка в DeWalt в 100 раз краще, тому що вона така товста. Як на мене, вона не є зручна. От дивіться, є в мене така міні-болгарка, і дивіться, наскільки тонесенька ручка, наскільки зручна, вона просто, ну, лягає в руку. І ці ручки, вони не тільки там в такій міні-болгарочці, вони практично у всьому інструменті DeWalt. Ручка одинакова, тоненька і лягає просто в руку ідеально, скажімо так. Тут вона така товста, як на мене, сам інструмент дуже компактний, але ручка чуть-чуть товстенька, як на мене. Я не знаю, як кому, але я от тримаю два інструмента, ну, в мільйон раз цей мені краще тримати в руці, чим цей. І ще один мінус. На DeWalt, як ви бачите, на всіх акумуляторах є ось тут індикатор батареї. В Milwaukee M12 знаходиться він ось тут. Ви бачите, от я при кожному включенні батарея повністю заряджена. І, як на мене, це дуже великий мінус. Мінус в чому? В тому, що ви, коли от у вас батарея Скажімо так, лежить в сумці. Ви не знаєте, чи вона у вас заряджена, чи не заряджена. Вам треба її вставити, нажати на кнопку, і тоді ви бачите, чи вона заряджена. Як на мене, це великий-великий недолік, тому що лежать у вас акумулятори в сумці, ви взяли акумулятор, і ви не знаєте, чи він заряджений, чи він не заряджений. Всьому остальному це просто топ, це просто компактність і це просто супер. Я не буду там порівнювати з М18, з 18-вольтовим Milwaukee і 12-вольтовим. Я думаю, що, ну, може там Metabo, Bosch прирівнятися. Все більше я не бачу такої компактної лінійки на ринку. Тобто, і я обрав собі такий наборчик. Суперовий наборчик. Всім добра і миру.